Шановні колеги, тематика мігренозний та лицевий біль. Зрозуміло, що на тренінгах, які стосуються техніки блокад та больових синдромів, ця тема так само може бути актуальною. І я хочу навести вам приклад ем, гайдлайна, який вийшов в минулому році, в вересні минулого року, щодо діагностики та лікування больових синдромів будь-якого генезу згідно з американськими рекомендаціями щодо діагностики та лікування. Насамперед, звертають увагу на те, що коли ви виставляєте саме головний біль, біль повинен бути гострим або хронічним, але так само ви повинні відрізняти, це головний біль або біль у шийному відділі, або головний біль, який іррадіює в шийний відділ, або навпаки, біль в шийному відділі хребта, при якому є головний біль. Я хочу навести вам приклад цервікалгії, який дуже часто зустрічається в практиці і невролога, і сімейного лікаря, і звернути увагу на те, що зачастую цервікалгії, тобто біль шийного відділу хребта, носить хронічний характер, вертеброгенний характер, але нагадую вам, що перш ніж виставляти діагноз цервікалгії, ви повинні вказати етіологічний чинник, виключивши будь-яке направлення щодо етіології патогенезу, яке ми сьогодні будемо з вами розбирати, тому що від цього залежить якість надання лікування. І так, хронічна вертеброгенна цервікалгія, та, з вираженими м'язово-тонічними і нейродистрофічними проявами. І ви розумієте, що якщо ми стикаємося з такими ускладненнями, то вже зрозуміла, яка тактика лікування повинна бути, які препарати ми повинні включати для того, щоб убрати ці ускладнення. Далі, рецидивуючий перебіг, фаза загострення. І отут хворий звернувся виражений больовий синдром, помірно виражене обмеження рухливості шийного відділу. Зразу хочу вам сказати, що дуже багато запитань, якщо хронічна форма йде загострення, як правильно виставляти діагноз, ви бачите шифр згідно ем ка ха, да, десять, а тому використовуйте його для умілого вмілої діагностики. Далі, те, що я казала, цервікокраніалгія, тобто біль в шийному відділі, яка віддає у голову, да, тобто є цефалгічний синдром. Хронічна вертеброгенна цервікокраніалгія з вираженим м'язово-тонічним синдромом і дуже часто присутній задній шийний симпатичний синдром. Рецидивуючий перебіг, фаза загострення і далі все, що ви бачите у хворого, ви відображаєте в цьому діагнозі. Тобто дуже просто. Я хочу вам навести клінічний випадок, клінічний випадок, який ми дуже часто використовуємо. У нас є така секція «Клінічний випадок практикуючого лікаря доктора Циц», це доктор Галина Дмитрівна, яка знаходиться і працює в місті Хмельницькому, і дуже часто надає нам різні клінічні випадки для того, щоб ми з'ясували і зрозуміли, як діагностично підходити, які помилки можуть робити лікарі, сімейні лікарі, неврологи. Тобто хочу навести вам приклад з її пацієнтів. Пацієнт М тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження скаржиться на періодичний головний біль та біль у лівій руці від плеча до передпліччя, який віддає по зовнішній поверхні ліктя, неможливість розігнути лікоть, кисть, відвести великий палець. І з приводу цього він звертається на прийом, тому що він пройшов медикаментозне лікування і хоче зняти саме больовий синдром за рахунок фізіотерапевтичних методів, якими володіє Галина Дмитрівна, і методами голкорефлексотерапії. Коли починають виясняти, звідки почався біль, то він почався після нагрузки в тренажерному залі. Лікар, лікар, сімейний лікар, невролог за місцем його проживання виставив діагноз невропатії лівого променевого нерву. Дуже влучно було зроблено У З Д передпліччя, ліктьового згину, було зроблено Ем Ер Те ліктя, призначено медикаментозне лікування, але без суттєвих змін щодо болю, який залишається у потилиці. А, тобто, а, на що ми хочемо звернути увагу? На те, що коли боль є відображений і є болем у потилиці, ви повинні знати, що є декілька акцентів, на які сьогодні звертають увагу. Це може бути персистуючий головний біль, а може бути фенотип хронічної мігрені. Це згідно сьогодні європейських рекомендацій, тобто персистуючий головний біль, він може мати фенотип подібний до мігрені або головного болю напруги, тому ви повинні викреслити, відокремлити це, або це фенотип, що є у більшості випадків хронічної мігрені. Але звертаємо вашу увагу на червоні прапорці. Тобто, коли у хворого є головний біль, ви повинні пам'ятати, що якщо він виник вперше, ви повинні продіагностувати, виключити онкологічну патологію, звернути увагу на те, якщо, наприклад, є зміна характеру головного болю, тобто він не такий, який був раніше, початок, особливо коли він різкий, раптовий, за декілька секунд, ви розумієте, що це е, може бути будь-яка патологія, особливо геморагічний інсульт, інтенсивність цього болю, де він максимально виражений, які неврологічні симптоми або ознаки супроводжують, слабкість, когнітивні зміни, можливо, навіть втрата свідомості може бути. Тобто все це, на все це ви повинні звертати увагу, тому що все це має сенс у діагностиці. Ну, якщо є лихоманка, ендокринні порушення, імуносупресія, так само це враховуйте. Ну і в більшості випадків головний біль відноситься до доброякісного первинного головного болю, але як у нашого хворого нерозпізнаний вторинний головний біль може привести до катастрофічних наслідків, тому ми повинні дообстежити хворих. Але найчастіше це мігрень. Мігрень визначається як поширене, хронічне, пульсуюче, послаблююче неврологічне захворювання, яке супроводжується акцент односторонній біль, тошнота, рвота, світлобоязнь. І я хочу нагадати, що коли мова йде про мігренозні приступи, то мігрень може бути без аури або з аурою і може мати хронічний перебіг. Хронічний перебіг може мати ускладнення. Це і мігренозний статус, це і інсульт, да? Або аура е, постійна, але немає інсульту. Можуть бути якісь приступи, можуть бути розлади шлунково-кишкові, да? Ознака пароксизмальності якоїсь, пароксизмального запаморочення. Тобто, бачите, яка сьогодні, е, яка сьогодні діагностична особливість саме напрямку діагностики мігрені. Враховуйте це, бачите, світова класифікація, яка вийшла в дві тисячі вісімнадцятому році, це остання класифікація, яка була оновлена, якою користуються і сьогодні, вона є актуальним. Ну і якщо говорити про мігрень, яка тактика лікування, також я хочу навести вам декілька гайдлайнів, тобто це рандомізовані, контрольовані трайли, клінічні дослідження, які роблять сьогодні акцент саме на альфа-ліпоєву кислоту. Чому? Тому що коли ми займаємося лікуванням головного болю і приступом мігрені, ви повинні розуміти, що тематика мігрені дуже актуальна сьогодні і лікують її не стільки в гострий період, да, це вже пізне, пізно лікувати, Запізно, а саме профілактичний в міжприступний період. І багато центрові дослідження звертають увагу на те, що використання альфа-ліпоєвої або тіоктової кислоти зменшує тяжкість і частоту приступів мігрені. Тобто профілактичне лікування впливає на симптоми, частоту, дні, місяці та тяжкість нападу. За візуальною аналоговою шкалою оцінюють інтенсивність болю, і все це дійсно доведено в багатоцентрових дослідженнях. Чому саме ще антиоксидантна терапія? Тому що дуже часто саме метаболічні порушення, які є коморбідними за судинною патологією наших хворих, можуть бути пов'язані з хронічним запаленням, да, до якого відноситься і мігренозний приступ, які пов'язані з цукровим діабетом, атеросклерозом, ендотеліальною дисфункцією, кальцифікацією судин, підвищенням активності металопротеїназ, окисним ушкодженням, деградацією колагену. Все це також буде сприяти хронізації процесу. І у от, дві тисячі двадцять другому році виходить багатоцентрове дослідження, яке оцінює вплив саме альфа-ліпоєвої кислоти навіть на епізодичний мігренозний приступ і називає саме альфа-ліпоєві кислоти амфіпатичним антиоксидантом. Чому? Велика кількість робіт була проаналізована і було доведено, що додавання шістсот міліграмів на добу альфа-ліпоєвої кислоти впливає на тяжкість, перебіг і частоту хронічної мігрені. З дві тисячі сьомого року аналізувалося дослідження, показало, шістсот міліграмів впливає на частоту нападів. дві тисячі десятий рік добавляли, додавали до топірамату триста міліграмів альфа-ліпоєвої кислоти, показали, що так також впливає. І сімнадцятий рік ще одне дослідження, додавали вісімсот міліграмів на добу протягом шести місяців і доказали, що дійсно має сенс додавати. Хочу представити вам антиоксидант, який представляє компанія «Фармак», це діаліпон. Діаблітон, діаліпон таблетований, шістсот міліграмів з'явилося вже в них, було капсули по триста міліграмів, є діаліпон турбоін'єкційний, є, тобто внутрішньовенно-крапельно, в ампулах. І от діаліпон шістсот міліграмів, те, що я і казала, шістсот міліграмів на добу – це мінімальна доза, яка використовується. Але якщо у хворого з мігренью є приступи або з головним болем є приступи, то рекомендую вам все ж таки використовувати ін'єкційний розчин для інфузії, всього лиш п'ятдесят мілілітрів, розведено шістсот міліграмів альфа-ліпоєвої кислоти у спеціальному розчиннику, тривалість курсу два-чотири тижні. Да? Або ви можете використовувати ампульований, да, двадцять мілілітрів, там так само шістсот міліграмів в одній ампулі, і використовувати, саме розводити на двісті п'ятдесят мілілітрів фізрозчину, внутрішньовенно, крапельно, тривалість інфузії не менше тридцяти хвилин, також використовувати. І для подальшої терапії використовувати саме таблетовану форму, пероральну форму, я навіть так скажу, да? Пероральну форму, яка сьогодні є. І хочу нагадати вам, я звертаюся до сімейних лікарів, до неврологів, до терапевтів, до травматологів, які сьогодні мене чують, реабілітологи, да, так само. Зверніть увагу на те, що всі альфа-ліпоєві кислоти, не тільки діаліпон, приймаються один раз на добу за тридцять хвилин до їжі. Якщо ви розділили альфа-ліпоєву кислоту на два-три прийоми, то все, що хворий приймає по обіднім, в обід і ввечері, не працює. Працює тільки те, що ви призначили зранку. Ну і якщо продовжувати тематику, тобто ми вплинули на частоту приступів, але актуальність проблеми болю залишається, біль впливає на сон, на працю, на мобільність хворого, на активне життя, на комунікацію, на працю і таке інше, на соціальну адаптацію. Тому дійсно це є дуже актуальним. І якщо говорити про саме класифікацію хронічного болю Міжнародної асоціації по вивченню болю, то крім головного болю, мігренозного болю, звертається увага на те, що саме хронічний, тобто нейропатичний або невропатичний біль – це одне й те саме. Біль поділяється на ураження периферійної і центральної нервової системи. Ураження периферійної нервової системи відноситься невралгія трійчастого нерва, ушкодження периферійного нерва, хвороблива полінейропатія, постгерпетична невралгія, до речі, дуже часто зараз зустрічається в цей період, і хвороблива радикулопатія. Нагадую вам, що це може бути і радикулопатія шийного відділу хребта, грудного відділу хребта, поперекового відділу хребта. І коли вже це носить центральний генез, вражається центральна нервова система, то це завжди після пошкодження головного або спинного мозку, після інсультний біль, біль пов'язаний з розсіяним склерозом, тобто враховуйте це. І от те, що я казала, причини хронічного нейропатичного болю, який нам надає Міжнародна асоціація по вивченню болю, вже стосовно класифікації ем ка ха одинадцять, ми такі розраховуємо на те, що вона скоро таки буде опублікована, біль за результатами етіологічних захворювань, які вражають як центральну, так і периферійну нервову систему, поділяються на два напрямки. Перше – порушення обміну речовин, і, по-друге, невідомий ідіопатичний генез.
Але зачастую це порушення обміну речовин, тобто, бачите, діабетична, нейродегенеративна етіологія, судинна патологія, да? Аутоімунний стан, пухлина, травма, інфекція, вплив токсинів, спадковість, до речі, да? Звертайте на це увагу, тому що є це ключовою позицією щодо е, саме тактики лікування наших хворих для того, щоб зорієнтуватися, на що звернути увагу. Ну і тут я хочу надати вам е, сучасні рекомендації. Я е, в цьому дві тисячі двадцять третьому році неодноразово до них звертаюся, тому що вони вийшли е, в лютому, були опубліковані в лютому двадцять третього року. Це мультидисциплінарні рекомендації щодо раціонального використання нестероїдних протизапальних препаратів при скелетно-м'язовому болю. Ну, головний біль завжди супроводжується е, ураженням м'язів голови та шиї, шкіри, нерви, пазухи, артерії, синуси, менінгіальні артерії, вени, судини вилізівого кругу. Тому запальний процес є звичним, і ось така картинка хворого, це дійсно вона є дуже актуальним. Тому, коли мова йде про нестероїдні протизапальні препарати, а це класифікація, до речі, я саме цю табличку бачила на одному із конгресів, де я була присутня декілька років тому, що стосується болі і а, саме лікування гострого та хронічного болю, воно не змінюється, додаються тільки препарати, які стосуються саме хронічного болю. Да? Але якщо подивитися на неї, ще раз давайте повторимо, це нестероїдні протизапальні препарати, які використовуються як при гострому, так і хронічному болю, опіати, неопіоїдні аналгетики, вітаміни групи Б, міорелаксанти, хондропротектори, антиконвульсанти, це прегабаліни, габапентіни, антидепресанти і антиоксиданти, я про них говорила. Але коли ми з вами говоримо про вибір нестероїдного протизапального препарату при хронічному болю, це, до речі, мій слайд, це моя таблиця особиста, мій алгоритм, який я надаю лікарям, який я надаю інтернам, для того, щоб зрозуміти, як призначати нестероїдний протизапальний препарат тривало. Тобто спочатку ви вибираєте безпечний нестероїдний протизапальний препарат в найменшій дозі. Це може бути інгібітор ЦОГ один або ЦОГ два, це не має значення, тому що ми повинні врахувати саме, е, саме вплив на фактори, фактори ризику. Пам'ятаємо, да, що кардіобезпека, гастробезпека, ми не можемо призначати інгібітори ЦОГ один, а тому призначаються інгібітори ЦОГ два, і е, навпаки, коли е, інші якісь ускладнення, ми призначаємо або нам потрібно використовувати декілька днів препарат, так само ви можете використовувати інгібітори ЦОГ один. І так, на декілька днів, максимум сім, ви призначаєте препарат, нестероїдний протизапальний препарат. Якщо є ефективність, ви продовжуєте лікування, враховуючи побічний ефект, але пам'ятаємо про побічні явища. Якщо ви бачите, що ефекту немає, ви повинні підібрати ефективну дозу, тобто ви вибираєте той нестероїдний протизапальний препарат, який, дозу якого можна титрувати, або інший. І пам'ятаємо, що нестероїдні протизапальні препарати комбінувати не можна. І знову ж таки, якщо немає побічних явищ, ви продовжуєте його призначати. Якщо є ризик побічних явищ, то ви проводите, і ви отримали ці побічні явища, ви проводите профілактику саме ускладнень, а потім вже повертаєтесь до цього алгоритму для того, щоб призначити нестероїдний протизапальний препарат. Я хочу вам представити препарати з групи мелоксикамів, препарат ревмоксикам, препарат, який дозволен. Сьогодні мелоксиками займають лідіруючу позицію при використанні в онкологічній практиці. Чому? Тому що дуже часто хворі з онкологічною практицею, з онкологічними захворюваннями мають і ниркову недостатність, а мелоксиками дозволені навіть якщо людина знаходиться на гемодіалізі, да? Тобто не впливає на нирки. А крім того, дозволено пацієнтам літнього віку, бачите, пацієнтам з тяжкою нирковою недостатністю, але зрозуміло, що це доза сім з половиною міліграмів, а п'ятнадцять міліграмів – це максимальна доза, яка дозволена на добу. Якщо ви використовуєте ін'єкційну форму, то це перший або другий день, потім ви переходите на таблетовану форму для того, щоб зрозуміти, що допомагає чи не допомагає пацієнту. І е, якщо у вас пацієнт із помірною та середньою нирковою недостатністю, і ви дозу ви можете не регулювати, і пацієнтам із легкою та середньою печінковою недостатністю так само зниження дози не потрібно. А, але коли ви рахуєте, що ви повинні далі продовжити лікування перорально, то так само у ревмоксикама є таблетована форма, це п'ятнадцять міліграмів і сім з половиною міліграмів, яка застосовується перорально. Загальну добову дозу кількість лікарського засобу застосовують разово, запиваючи водою або е, іншою рідиною під час прийому їжі. Слід періодично оцінювати, є полегшення чи немає полегшення, і, е, якщо необхідно, дозу можна титрувати. Звертаю вашу увагу на те, що Доза є, як я сказала, і сім з половиною, і п'ятнадцять міліграмів на добу. Якщо це загострення остеоартриту, якщо це ревматоїдний артрит або анкілозуючий спондиліт, то так само ви використовуєте саме дозу сім з половиною або п'ятнадцять міліграмів. Ну і все, що стосується, крім нестероїдних протизапальних препаратів, використання антиконвульсантів, так само я би хотіла звернути увагу саме на препарат Агранія, який так само ви можете титрувати, він є в дозі сімдесят п'ять, сто п'ятдесят і триста міліграмів, да? Бачите, капсульована форма. Діапазон доз може змінюватися в межах сто п'ятдесят — шістсот міліграмів на добу. Обов'язково ви повинні поділити на два або три прийоми, і коли ви призначаєте саме прегабаліни або препарат Агранію, то починаємо з дози сто п'ятдесят міліграмів на добу, яка розділена на два прийоми, зранку та ввечері. Залежно від ефективності препарату ви можете збільшувати дозу, але ви повинні робити інтервал від трьох до семи днів. Це є обов'язковим. Якщо ви хочете досягти максимальної дози шістсот міліграмів на добу, то це сімиденний інтервал, який повинен бути. І якщо звернути увагу саме на те, що є в рекомендаціях, які сьогодні представлені в світі, то саме прегабаліни і габапентіни, вони є основними і є препаратами першої лінії, які сьогодні використовуються згідно всіх сучасних рекомендацій, до яких відноситься і огранія. Ну і препарати вітаміни групи Б. У великих дозах вони мають аналгетичні властивості, ми це з вами пам'ятаємо, мають нейротропні властивості, сприяють впливу на запальні і дегенеративні процеси, застосовуються для усунення дефіцитних станів, нормалізують роботу нервової системи, процес кровотворення, тому так само компанія «Фармак» має вітаксон, вітаксон в ін'єкційній формі, який показаний при невритах, невралгіях, полінейропатіях, корінцевому синдромі, ретробульбарному невріті, при ураженнях лицьового нерву. Так само звертайте на це увагу, тому що це є дуже важливим компонентом. І для внутрішнього м'язового введення ви повинні пам'ятати, що коли ви використовуєте вітаксон ін'єкційний має лідокаїн, і ви повинні з'ясувати, чи немає у хворого алергічної реакції, да? Тобто обов'язково повинні проводити пробу. Використовується один раз на добу одна ампула.
Протягом десяти-чотирнадцяти днів, потім можете перейти по два мілілітри два-три рази на тиждень, курс лікування триває не менше, ніж одного місяця. Таким чином, підводячи риску під тактикою лікування саме фрагменту головного болю різного генезу, я би хотіла звернути вашу увагу на те, що ви повинні пам'ятати, що біль, який є у хворого, етіологічний чинник, на який ви повинні впливати, повинен включати не тільки нестероїдні протизапальні препарати, да, а й ще і антиконвульсанти, антиоксиданти, вітаміни групи Б, які мають доказову базу і в багатоцентрових дослідженнях показали свою ефективність. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. На всі ваші питання я надала відповідь. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну а ми рухаємось далі.